Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні говорю про Injective і сьогодні буду говорити вам е, про амбасадорську програму, які взагалі надії є ще попасти в цю амбасадорську програму. Знаємо, що реварди видаються амбасадорам кожного місяця, тобто платиться фактично зарплата за вміст, який ви приносите, тобто контент. І зараз є знову можливість попасти в амбасадорську програму, тобто набирають, е, гов- говорили, що набирають близько ста людей до нового року. Зараз більше пі- п'ятдесят або більше п'ятдесяти ще набрано, але ще є вакантні місця, є ще місяць часу. Тобто фактично можна зробити якийсь унікальний крутий контент і попасти в амбасадорську програму. Зараз токен Injective дуже круто виріс, близько п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти доларів варіюється в тому діапазоні. Е, Тому можна використати таку можливість. Зараз дуже класно виглядає по ревардах, по взагалі по тому, е, е, що можна получати з проекту Injective на даний момент, якщо бути амбасадором проекту, а вкласти фактично потрібно свій час, зробити якийсь унікальний контент. Тому ми фактично нічим не різ- не ризикуємо, е, використовуємо свої вміння і пробуємо свої сили в амбасадорській програмі Injective. Всім па-па, до нових відео.